Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
До сімнадцяти зросла кількість потерпілих унаслідок нічного обстрілу росіянами Запоріжжя. Ворог випустив по обласному центру та прилеглих селах щонайменше сім керованих авіабомб. Вони спричинили масштабні руйнування. Більше готова розповісти кореспондентка Т С Н Ольга Павловська. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Оля, що відомо про стан потерпілих?
Марічко, вітаю. Загрози для життя постраждалих немає. Загалом сімнадцятеро людей поранено, серед них п'ятнадцятирічний підліток. Четверо жінок лишаються в лікарні. Медики оцінюють їхній стан як середній. А отут, на розтрощених вулицях у середмісті Запоріжжя, відночі люди розбирають завали, понівечені оселі. І ось що вони розповідають про пережите.
Это все настолько быстро происходит, что я только успел убрать голову от, от окон.
Це все так миттєво відбувається, я ледь встиг сховати голову від уламків. Якби не лежав, не знаю, чи говорив би з вами зараз чи ні.
Я от дуже злякалась, і всі вікна повилітали, нема ні одного вікна цілого у мене вдома. Дуже було страшно, да.
Нічого не встигла. В коридор вибіг, вибігла, і після того двері вилетіли. Все. Це все, що я пам'ятаю.
Це перша атака авіаційними бомбами по Запоріжжю. За попередніми даними поліції, це були саме каби. Проте експерти, експерти нині встановлюють, чим саме вдарили росіяни по обласному центру. Вибухи лунали один за одним близько двадцять третьої години неділі. Люди саме були вдома. Загалом нарахували сім ударів по Запоріжжю та району. Побито сорок багатоповерхівок, приватні будинки, навчальні заклади, крамниці та ресторани, медичний центр та автомобілі. Спалахнули пожежі. Рятувальникам довелося рятувати людей, що були заблоковані у власних оселях, тож зрізали двері та виводили мешканців у безпечне місце. Ну, скажу, що тут нині працюють комунальні служби, намагаються прибрати ці побиті вулиці, а мешканці намагаються бодай якось закрити вибиті шибки та врятувати вціліле майно. Марічко.
Оля, дякую. Наша кореспондентка Запоріжжя Ольга Павловська. Росіяни масштабно обстріляли місто кабами. сімнадцять людей наразі є потерпілими.